Представником поліції в нашому старостату є Каплун Володимир Григорович, людина добросовісна, з яким я попрацював з початку своєї каденції з дві тисячі десятого року. От були у нас випадки, коли були і крадіжки, були і неправильна поведінка окремих людей, були драки. Все це з часом було викоренено, на сьогодні немає. Це завдяки планомірної і стабільної роботи Володимира Григоровича Каплуна. І в його є досвід роботи, в його є бажання працювати, він вміє працювати з тим чи іншим контингентом людей. Завжди відповідає на телефон. От, Володимира Григоровича знають кожний житель села, оперативно реагує, приймає міри, добросовісно виконує свої обов'язки. От, часто він заїжджає на територію старостинського округу, заходить до мене як до старости Бобрицького старостинського округу. Ми з ним совітуємося, розглядаємо всі питання, які на протязі там певного періоду відбулися. Григорович знає свою роботу. Користуючись нагодою, я хотів би привітати з Днем дільничних офіцерів поліції, побажати їм міцного здоров'я, успіхів у тій нелегкій, але надзвичайно відповідальній роботі.